Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось така погода була у нас пару днів назад, і в той день Мишко їздив за своєю сумочкою, ось цією. Вона йому була конче потрібна, щоб забрати всі іграшки і вивести на дитячу площадку гратися і їздити з мамою за покупками. Ось так він радіє, що в нього є тепер справжня доросла сумка, в якій можна возити все. Він дуже був активний, і сьогодні в нас ось така погода. І ми не розстаємося з нашою сумкою. Тим більше вона улюбленого кольору. Їдуть сьогодні вони з мамою отримувати Tafel за бабусю. Ми, як ви знаєте, ми отримуємо раз у півроку, двічі на місяць. І ось мій Tafel. Я сьогодні працювала, працюю я не на повну ставку, тому що я людина з обмеженими можливостями і рада була б працювати, але що не дозволяють мені консультанти джоб-центру працювати на цілу ставку, ні лікарі. Ось так ми отримали таку кількість хлібобулочної продукції. Ми ще ні разу не отримували стільки. Ну що ж, зробимо сухарики чи будемо щось думати. Це ніколи не пропадає. Тим більше якість у булочок дуже гарна. І завжди вони смакують. І ось таке печиво. По дорозі Мишко не витримав і почав його куштувати. Видавали дуже багато, можливо, за те, що були залишки після свят. Із овочів була отака пекінська капуста, нам дали, потім лимончики, аж цілих два пакуночки. У нас є любителька лимончиків і можна зробити. І ось така кольрабі. До речі, дуже смачний із неї салатик виходить. Потім апельсинка Мишкові буде з мандаринками і з онучкою будуть смакувати. І яблучко і нектарин, здається, так називається, ще синенький. Оце овочева. Чай із Gut und Günstig. Це дешево і смачно, недорога фірма, але дуже добра. Ось таке морозиво. Мишкові дали один пакуночок додатковий. Це коли залишається лишнє, то роздають.
А так можна взяти, є стоять столи, на які можна взяти щось додаткове. Італійський десерт ми те, що ніколи раніше не купували і не куштували, скуштуємо, я з вами <clears throat> поділюся. Це драники, картопляники, вегетаріанська кухня. Це ми вже перейшли до м'ясних виробів, колбаски, які потрібно чи можна готувати. Ось такі вже готові копчені колбаски. Індейка, забула, як називається. Це фітнес-їжа. Дехто називається маслом, дехто маргарином. Можна робити і бутерброди смачно. Ну, ми коли як, в основному використовуємо як масло. І ось така рибка. Ми її використовуємо на суші або вранці на бутерброди. Дуже так смачно. Ось такий іще сок я забула показати, коли показувала овочі. Теж ми ніколи не пробували. І мука фірма Едека, теж фірма недорога, але якісна, це саме пшенична мука. Інколи буває, дають або з отрубами. І серветки, як ви бачите, лежать, носові платочки. Все потрібно. Ось така допомога від Німеччини нам надходить, як я вже казала, двічі на місяць. Я працюю у німецькій сім'ї, і те, що коли пишуть і кажуть, що нас не знають, як позбавитися, як вигнати, як там ще, особливо часто, знаєте, які це друзі наші так говорять. Але що я хочу сказати, відношення до українців і до росіян в німецьких сім'ях теж відрізняється. І з задоволенням беруть українок на роботу. І не з-за того, що, як кажуть, вам можна копійки платити. Ні, тут стандартно все, все по прайсу, все по контракту. Але ми за 2 роки стараємося вчити мову, вчитися, працювати. А дехто живе вже тут 20 років і до цих пір розмовляє не дуже добре. А вони ж говорять, ми ж німці, російські німці, ми справжні німці. Так що задумайтеся, коли будете поливати нас, не будемо казати чим. В кожній нації є люди, які не хочуть працювати і не вміють, і є вони в усіх націях. Я не кажу, що всі українці прямо працюють зранку до ночі, але я б з задоволенням би працювала під цілий день. Але ж я вам кажу, в мене тут набагато більше обмежень, ніж в Україні.
Ми щоразу кажемо Німеччині дякую за допомогу, за те, що надали житло, надали можливість вчитися, лікуватися, отримувати допомогу і працювати. Ми вдячні за все, за те, що ми в тихій обстановці живемо тут і можемо допомагати рідній Україні. Я дякую Німеччині і молюся за мир і перемогу в Україні. Я бажаю всім українцям скорішого миру, перемоги і поверненню додому, адже це наша єдина мрія зараз – перемогти і жити у вільній Україні. Ми хочемо жити в Україні, бо ми українці. Я дякую всім за увагу, дякую всім тим, хто мене підтримує. І до зустрічі в нових відео. Ще буде багато чого цікавого.